Скоро буде блокаут світла у всьому світі. Чому так? Тому що сонце наше знаходиться дуже в плачевному состоянні. Сьогодні вчені кажуть, що на сонці з'явились великі чорні п'ятна з більше розміром, чим наша наша земля. І це сигнал того, що будуть апокаліптичні события. Як і каже Біблія, що перед пришестям Ісуса Христа сонце буде темне, луна превратиться в кров, і небо звернеться. Тому ми повинні розуміти, що ми на порозі відкриття шостої печатки, коли скоро має прийти Христос. Що нам робити, як спастись? Бо сьогодні дуже багато вчених там питаються якісь там ковчеги робити, спасіння, бункери і так далі. Але це все не допоможе. Допоможе це бути церквою Господа Ісуса Христа. Як колись Господь Він спас Ноя через ту катастрофу, яку він пережив, Лота, який Бог вивів із того Содому і Гомору. Так Бог і спасе свою справжню церкву, яка складається з учнів Ісуса Христа. Отаку Бог спасе церкву ізбраних. Тому я вас запрошую, напишіть мені, будемо разом з вами вивчати Біблію, щоб підготуватися до пришестя Ісуса Христа.